Приватизація квартири в Україні на підставі ордера є важливим процесом, який дозволяє громадянам отримати у власність житло, надане державою. Юридична компанія "Приходько та партнери" надає детальну інформацію щодо цього процесу, аби забезпечити його успішне та законне проведення. Що таке ордер на квартиру? Ордер на квартиру – це документ, який надає право громадянину та його родині заселитися в житлове приміщення державного або комунального фонду. Він є офіційним підтвердженням права користування житлом і видається відповідними органами місцевого самоврядування. Отримання ордера є обов'язковою умовою для подальшої приватизації житла. Які об'єкти підлягають приватизації? В Україні приватизації підлягають квартири та одноквартирні будинки державного або комунального житлового фонду, які надані громадянам на підставі ордера для постійного проживання. Важливо зазначити, що не всі житлові приміщення можуть бути приватизовані, зокрема, не підлягають приватизації службові квартири, квартири в аварійному стані, житлові приміщення в гуртожитках, розташованих на територіях військових поселень, заповідників, ботанічних садів тощо. Перед початком процесу приватизації рекомендується переконатися, що ваше житло підлягає приватизації відповідно до чинного законодавства. Порядок приватизації квартири за ордером. Процес приватизації складається з кількох етапів. Збір необхідних документів. Для приватизації квартири потрібні такі документи: заява на приватизацію квартири, технічний паспорт на квартиру, копії паспортів та ідентифікаційних кодів усіх осіб, прописаних у квартирі, ордер на надання житлової площі, довідка про склад сім'ї, документи, що підтверджують право на пільги за наявності. Подача заяви до органу приватизації. Зібравши всі необхідні документи, слід звернутися до органу приватизації за місцем проживання. Це може бути районна державна адміністрація або виконавчий орган місцевої влади. Розгляд заяви та прийняття рішення. Орган приватизації розглядає подані документи та приймає рішення щодо передачі квартири у власність заявника. Отримання свідоцтва про право власності. Після прийняття позитивного рішення заявник отримує свідоцтво про право власності на квартиру. Цей документ підтверджує, що квартира перейшла у приватну власність. Державна реєстрація права власності. Останнім етапом є реєстрація права власності в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Після цього процес приватизації вважається завершеним. Особливості та рекомендації. Приватизація здійснюється за письмовою згодою всіх повнолітніх членів сім'ї, які постійно проживають у квартирі. Це стосується тимчасово відсутніх осіб, за якими зберігається право на житло. Норми безоплатної передачі площі. Безоплатна приватизація здійснюється в межах норми 21 метр квадратний загальної площі на кожного мешканця та додатково 10 метрів квадратних на сім'ю.
Якщо площа квартири перевищує ці норми, можливо проведення приватизації з доплатою за надлишкові метри. Що робити у разі відсутності ордера? У випадку втрати ордера або його відсутності можливість приватизації залишається. Необхідно надати інші документи, що підтверджують право користування житлом, такі як прописка в паспорті, довідка про склад сім'ї тощо. Терміновість процедури. Стандартний процес приватизації може займати від декількох місяців і більше. За потреби в терміновому оформленні рекомендується звернутися до фахівців для прискорення процесу. Приватизація квартири за ордером – це відповідальний крок, який вимагає уважного підходу та дотримання усіх юридичних процедур. Юридична компанія "Приходько та партнери" готова надати професійну допомогу на всіх етапах приватизації, забезпечуючи законність та оперативність процесу. Для отримання детальної консультації чи супроводу під ключ в процесі приватизації звертайтесь за телефоном, що вказаний на екрані, або залишайте заявку на нашому сайті.